Боже, Боже, наш Кану Галилейського, подружжя благослови, благослови рабів Твоїх, що з волі Твоєї з'єднали спільноту подружжя, благослови їхні входи і сходи, умножи їх добрі життя, і прийми вінці у царстві Твоє, зберігаючи їм чистим і непорочним, і бездоганним на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші, Господи, преклоніть.
Тобі, Господи.
Отець і Син, і Святий Дух, єдиносущне живоначальне Тройце Божество, нехай благословить вас, нехай вам дасть довге життя, раді в дітях, успіх в житті, і нехай вам сповнить всякий дім на землі, і нехай сподобить вас добра обіцяні приймати молитвами Святої Богородиці всіх святих.
Амінь.
Премудрі.
Чесніший від херувимів і незрівняно славніший від серафимів, що без дотління Бога слава породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Верховний царик Бога нашого Кані Галилейський, пришестя свій світість подружжя показав молитвам пречистої своєї матері, всі славні хвальні апостолів прибив, Богом вінчаний рад царів, рівноапостолів, Константина Єлени, святого Великомученика Прокопія і всі святі помилуй спасе, людини чоловіколюбе.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі молодята, вельми шановні батьки і дорога родина, сьогодні ми чули Євангеліє, яке читалося під час вінчання. Коли Ісус Христос був запрошений на весілля до Кани Галилейської. Не просто так зайшов Ісус на це весілля цікавості чи якось інше. Він би прийшов, щоб своєю присутністю освятити той шлюб і всі шлюби, які будуть заключуватися на землі, і піднести його до тайни святої. Апостол каже Павел, це велика тайна єсть. Це свята тайна. Каже, так як Господь сполучується з церквою, а церква є свята і непорочна. Так само молодець символізує в таїнстві супружжя Ісуса Христа, а наречена символізує Пречисту Марію. Отже, з цього всього видно, що той шлюб має бути чистий, непорочний, а ваше щастя залежить цілком від вас. Ви сьогодні складали присягу і прообіцяли перед Господом Богом супружу вірність, любов, послух.
Як все це будете виконувати впродовж життя свого, то життя буде ваше щасливе. І якщо навіть прийдеться перенести якісь труднощі, бо знаємо, що ми живемо на тій долині сліз, де приходиться нам боротися з труднощами різними. Так в життю буває, як на небі сонце світить, потім заходить за хмари і знову сходить. Є щастя і смуток. Але коли та любов, яка сьогодні у вас є, не погасне. Любов то щось більше, бо на перший раз грає роль краса. Але до краси можна звикнути, вона стається буденною. Але коли будете жити з Богом, і Господь вам дасть особливі ласки, і розуміння буде між вами, і та любов буде підкріплюватися тими дарами Святого Духа, тими ласками, і ви будете щасливі, навіть як прийшлося пережити щось і трудного. Зичу вам сьогодні той день щастя, здоров'я, Божого благословення. І вже хочу звернути таку увагу, чи ви звернули, що там була мати Ісусова. І як Ісус Христос послухав, каже, ще не час мій, ще я не маю робити чудес. Але мати просила і була впевнена, що Ісус їй не відкаже. Так ви, мої дорогі молодята, коли вам буде потреба, коли вам буде помочі, зверніться до матері, вона вам ніколи не відкаже у ваших потребах. Нехай вас благословить Всемилостивий Ісус Христос, а Матінка Божа вас покриє своїм покровом. Зичу вам здоров'я, Божого благословення на довгі літа. Вітаю також ще ті наші родини, які сьогодні з'єдналися в одну велику родину. І хочу навести ті слова нашої знаменитої співачки: «Родина, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цурайтеся, признавайтеся, бо багато нас є». Вже та родина збільшилася, вже багато людей, які одні до одних є симпатичні, можна сказати, і виявляють якусь пошану, любов, бажаю, щоб між тими родинами з одної сторони завжди була згода. І пам'ятайте, що від вас, шановні батьки, дуже залежить, чи то супружжя буде щасливе. Не будьте егоїстами, не любіть тільки своєї дитини. Вже маєте дві дитини, які прийшли і для вас стають рідними. І допоможіть їм розв'язати, як щось буде їм трудно, порадьте. Любіть їх однаковою любов'ю. Всім вам і особливо молодятам зичу здоров'я, Боже благословення, многая і благая літа.
Многая літа, многая літа,
Моліться за щасливе життя супружнє. Увійди, дитину, у святиню Господню, і з великою побожністю і страхом Божим відвідай завжди Його церкву, що прийняла ти милосердя і ласку во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш завжди на віки віків.
Амінь.
Прийдіть, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіть, поклонімся і припадемо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Нехай змилується Господь над нами, нехай поблагословить Він, нехай Він засвітить над нами обличчя своє, щоб пізнати дорогу Твою на землі і посеред всіх народів спасіння Твоє. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи, земля урожай свій дала. Бог поблагословив нас, наш Бог, нехай благословляє нас Бог і всі кінці землі, хай бояться Його. Почуй, Господи, мову мою, зірками моє зрозумій, прислухайся до голосу мого, мій царю та Боже мій. Я до Тебе молитися буду, а власті великі Твої додому Твого йду, до храму святого Твого вклонюся у страсі Твоїм. Проводь мене, Господи, у правді Твоїй через мої вороги, вирівняй передо мною дорогу свою.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Тебе передбачили пророки і заявили наперед про просвічення Твого розуму, які останні покоління усім народа. І Ти не хочеш, щоб хто з неба людей, яких Ти сотворив, не брав участі в Твоєму спасінні. Ти поклав закони Твоїм вибраним апостолом Павлом посудною для чоловічої і жінок, щоб робили за Твою славу і Твої обоє проносили неспрямовану голову і похвалу. І звеличення Твого прийшло імені Твоїм закриттям голови. Дозволь, щоб з побожністю і мудрістю, і скріпленням з вірою, славою і молінням, з вдячністю принесли Твоїй величності сам Владико, чоловіколюбче, благослови цю жінку Галю і прикраси її голову святість добродіїв, щоби жила Твоїм заповідям і чиснотою з невинністю, себе зберігала разом з своїм чоловіком, якого одержала на цьому вінчанні, одержав твою вічну щасливість. Бо ти милосердний, чоловіколюбний Бог, на тобі славу посилаємо своїм Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Нехай покриє тебе Господь і збереже тебе від будь-якого лиха до кінця життя твого, дасть тобі в мирі в гаразді бачити синів твоїх навіть до третього і четвертого покоління разом з твоїм мужем. Покропленням цією священною водою нехай зійде перебуває на тобі благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Іди в мирі і в спокої, і гідно заховуй усі Господні заповіді з любов'ю впродовж усього життя, і слухаючи мужа за велінням Господнім во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Цілуйте Євангеліє. Всі цілують Євангеліє і моляться за щасливе життя молодої пари. Так, ходіть сюди.
Зараз треба?
Букетик, так.
На.
Що ти вже букет знімаєш?
Де був?
Є? Да?
А де вони були?
Та вони не можуть приїхати.
Шлях потрібен. Йому треба прийти. Що вставати? Вставати? Де ти? Де ти хочеш спати? Де? Хрест треба поцілувати?
Я маю на увазі, поїхали туди.
Вліво, вліво. Вліво, ні. Да, здорово. Дякую. Друг. Не забуду.
Ну що, Васильку, треба якийсь підсумок зробити сьогоднішній нашій роботі. Фактично, ви ж вже, так би мовити.
Ну ладно, давай, давай. Ще одіну.
<laughs> Наша служба і опасна, і трудна. <laughs> Ключик ховає в далеку кишеню. <laughs>
Та чекай шпилю, командьори.
Так, після церкви вже поставив підсумок молодий.
Так, дівчата, я
Ну, а належним чином треба ще зафіксувати це весільне свято. Щоб всі бачили, хто був присутній, бо можуть після столу щедрого не пам'ятати вже, хто був присутній на святі, хто не був.
Іруська. О, так.
Що, дістане вже тепер?
Бувай.
Треба двері розширювати.
Далі треба йти.
Піде прорубати стіну, да і все.
Замолися.
Чуть-чуть. Ще трошечки встаньте отак от, плече сюди, і трошечки. Плотніше, плотніше.
А якби ще на один ряд дали три рази.
Ну, Юра плотно стоїть. Так, добре. Тепер подивились всі на фотографа, чи всі його бачать. Якщо всі бачать, то значить все добре.
Та дивись туди, дивись туди.
Василь, букет візьми, так як я казав. Не тільки вуха бачить.
Дякую.
На, тримай.
Трошки душно у нас, ну то нічого.
Рука, візьми тою рукою.
Там з краю, на столі, на углі з краю.
О, вже. О, Міша Шавський
Іди себе зніми. І Василя кольця теж.
Ярошка приїхали. Гости як у мене все. Пішли!
Ну давайте там сходи, сховайтеся.
Що, та лей по повному?
Ти що, Василь, важий? Нині не можна.
Лей! Та якби горілки шкодувала.
Ні, не можна цілого.
Ти щось таке, що ти живеш? Ну що, благословляю вас, бажаємо щастя, здоров'я і много літ. Щоб ви любилися, одне одного поважали.
Та то треба вилівати, а не пити.
Пити? Та перший раз. Ні, чуть-чуть нам.
Ні, а то мама має теж пити, так? На, тримай.
Велі, курва.
Та знаєте, що лиєш горілку, що, дурний чи що? Ну все, дай Боже.
Дай вам Боже, щастя, здоров'я, всього доброго.
Заходьте, дорогі гості, до залу на весілля.
То треба якраз також, щоб вони
Музиканти вітають молоду пару, що нарешті прибула до нас на забаву. Бажають щастя, здоров'я, веселої забави і цього гонорового марша.
А також музиканти вітають тих гонорових перших дружбів, що не вітаються з музикантами других дружбів, і дарують їм цього такого гонорового долярового марша. Де ті дружби? О, нормально пацани. Ну, а тепер ми ще мусимо заграти марша тому старості, який буде сьогодні у нас на весіллі старостою. Староста, який не поздоровався з музикантами, не є староста на весіллі. Добре. І так марш звучить для всіх гостей, що прибули до нас на забаву. Щастя, здоров'я, веселої забави.
Все, молодята, вітаємо вас, бажаємо щастя, здоров'я, щоб ви жили і любилися, як голуб'ята. Всього найкращого.
Вже не можемо сісти, ні?
Надлетіла зозуленька, сіла на терели, щоби ви всі так любили, як в небі ангели, щоби ви всі так любили, як в небі ангели.
Дякую.
А подарок в машині.
Добре.
Зараз в машині під'їдеш потім. Їдеш, Вася,
Тобі що це не сказала, подарок машину.
Вітаємо вас від щирого серця, бажаємо, щоб ваше все життя було гарне, таке як сьогоднішнє буде ваше весілля. Щоб було таке веселе, як все на світі, як та музика, що ми кохаємо гарно.
Свята, забирай вже.
Отуди, так?
Дякую. То всі, так?
Ага. Бачу, бачу.
Можна.
Ну, як музикант сіде? Музиканти тут, а
Добре, дякую. Дякую.
Тобі нормально. Дружба, дружба, сідай вже.
Я вже не можу, коли сяду за той столик. Стьопа!
Що?
На мене ти віриш?
Здоров'я, радості, довгих років життя і всього найкращого.
Давай.
Я вітаю.
Дякую.
Здоров'я, всього найкращого.
Дякую.
Галя взаємно.
Ну що, це не серйозно?
Дякую.
О.
Дякую. Андрійку, на паспорти.
Бажаю вам щастя, здоров'я, здоров'я доброго, діточок,
Дякую. На паспорти. Подивися, чи там нічого немає.
Чуєш?
Що?
Позичити піджачок у вас. Конвертом.
Потім візьмеш.
Дякую. Дякую.
Щось мене ніхто не хоче поцілувати.
Тебе дружка ще зацілує сьогодні.
А.
Я тебе потім поцілую.
Ти мене потім не цілуй навіть, не лізь до мене.
Що? Не лізь?
Ні.
Ні?
Так.
Молодь було.
Ти вже розмальований, ні? Сергій, розмальований вже.
Наразі придивлю, ще ні, ще не зовсім. Ще не зовсім.
Трушний. Не забувай це, пам'ятай на протязі цілого вечора.
Шановний молодята, вітаю вас з Днем Великим, бажаю вам щастя, міцного, любові і всіх земних благ.
Трико.
Любітеся, кріпіть дружбу за нашу славну
Дякую.
Ти мені, щоб не обіжався сестра.
Походили і
Як пахне файно. Тут його абажура.
І так, шановні гості, в цей час, коли дебати припинили депутати у Верховній Раді, а курс долара становить 1 гривня 89 копійок за карбованець, ми всі зібралися сьогодні, щоб відсвяткувати одну знаменну подію – весілля двох молодих осіб Василя і Галини. Що ж можна їм побажати? Побажати їм двійко, ні трійко десятків діточок, щастя, здоров'я і щоб весь їх життєвий шлях був устелений трояндами кохання. І так, шановні гості, гостихи і гостенята, господар Джміль, господиня Бджілка і музиканти Трутні запрошують вас до святкового вулика трошки погудіти. Веселої забави всім!
Дай Боже.
Цільним, щоб вони завжди були в злагоді, в єдності. От, гірко для них. Василь, гірко.
Прошу передавати нам шампанське.
Передамо.
Прошу, ми тут передавайте.
Передавайте, давайте.
Давайте. Співайте.
Перше не співається.
Мало.